Друзі, чи можна жити без поліції, чи як воно було на Майдані? Значить, деякі такі з'явившися люди, які після цих всіх подій, десь, знаєте, такі потеряні, знайшлися, якби, знаєте, знайшли себе. Вони нічого не пам'ятають. Ну, звісно, бо вони нічого і не знають. Вони нічого і не бачили. Вони бачили тільки те, коли знайшлися. А таких я знаю багато, які не були спочатку, а були після того, як вже була перемога, то вони там доєдналися. Таких казаків в кавичках я знаю. Але ж дивіться, ситуація така. Можна жити без поліції і дуже дружно, і Україна набагато ліпше живе, вільніше, свободніше, незалежніше і безпечніше. Саме головне, безпека серед людей. Нема провокацій, нема кришувань наркоторговлі, всяких оцих от корупцій і тому подібне, і цих олігархів, охорони, і оце все, весь цей бедлам. Його нема. Дивіться, в Україні у 2014 році була зломана система. Судді, всі прокурори побіжали, всі Беркута, їхні прокурори, президенти, там Порошенки, ой, ці Порошенки, Януковичі, хоча те саме. Всі ломанулися. Нікого не було. По місцях там Рівне, там строїли ту беркутню, вони всі подздалися, вони всі пропали. На Черкасах там ту беркутню по лісах били, ловили. Там люди просто, гнів такий був, що вони просто зникли. Не ці всі інстанції, нічого не працювало. Нічого. І вони не знали, що робити. Вони сиділи, вони то хтось там. Але, звісно, те, що прийшли ці покидьки, зрадники, там, Авакови, Порошенки і тому подібне, куля в лоби, да, реабілітували всю систему, вони вже почали їх приєднувати на блокпостик якийсь разом з самооборонкою какой-то там, оце подстраювати їх, знаєте, прививати, ото, знаєте, такі, знаєте, якби грушку к яблоньке, потрошечку. І через своїх шнирьков, вот этих вот політичних допомагайл, всяких холуїв, які там 400 гривеннових там, вони почали створювати якби таку спілку спільну. І вийшло <laughs> знов таки звіряче, вся ця система стала на ноги, почала бити людей палками і щитами, так як і було на Майдані так само. Дивіться, хто такий Савелюк? Це та людина, полковник, да, який був помічений при розстрілі Майдані як керівник зі снайперами, зі зброєю, з АК там прям стояв. Отак от все, всі це бачили, всі знали. Даже джип його, цей Volkswagen там Як я не пам'ятаю, Амарок чи як його там називають. Ну, коротше, суть в тому, що білий. Всі знали. Даже показували по телебаченню всі, той же самий п'ятий канал Порошенка. І після того, коли витісняють правий сектор з готеля Київ, да, який там базувався, з'являються знов таки якась біркутня чи якась оцей весь маскарад, вся ця Міністерство внутрішніх справ, вже під патронатом Авакова, понімаєте? І люди зривають йому маску, прям там приходять, оточують його, зривають і дивляться. Васенька, так це же Савелюк. І всі починають бачити, що це цей, починається гнів, по чуть-чуть людей, люди починають. І вдруг тут прибігає якась непонятненька самооборона, быстренько беруть його в оточення і роблять йому коридорчик, в машинку садяться. Ну, звісно, вдітися в флажки самооборони, ви ж розумієте, це кожен може. Навіть та тітушня, яка була, вона так само переобулася швидко і почали строїти свої, будувати свої заново ці. Завдяки саме цим покидькам, про яких я вам кажу, які узурпували владу у народу України, отак от просто протерли ноги про цю дитячу кров цих людей, всіх українців, і залізли швидко, нахабно, мали всіх вони на увазі. Поставили своїх там Аваков, тут буде прем'єр-міністр Яценюк, тут буде Порошенко. І це все народ рішив, який народ, який кричав: "Ганьба, фу, не може такого бути, зрадники". Та ідіть ви гуляйте, ті, хто там так. А це і був народ. Розумієте? І Майдан, і ті, хто спочатку був, вони розуміють це і знають. Як почали потім знищувати добровольців, сажати в в'язниці, соответственно, як даже Зеленський каже, добровольці в в'язницях, то ж у них така процедура була. Сажати ті, хто каже правду, там знищувати і тому подібне, там на фронтах чи в тилу і тому подібне. Розігрувати Україну там гральними закладами, космолотами там аваківськими, казино, там траля-ля. Розумієте? І знищити все, і там гей-паради проводити, і там караоке і тому подібне. Хто знає про Савелюка на сьогоднішній день? Хто знає про орган, який прижався, а потім був привитий саме цими, як він нарисувався? І хто ж тоді знає, як воно без нього було? Що Україна цвіте і пахне, коли нема цієї системи. Україна, вона об'єднана стає, сильна, така соки, молода кров, тобто приливається така енергетика звише Всевишнього, що повірте, А раби оті, що під батогом оцім, вони, звісно, то есть не можуть такого собі уявити, представити. Звісно, так, а для цього треба бути вільним. І для того треба мати тут розум, і він стає вільним, бо ти є вільний, ти генетично вільний. І коли тебе саджають за правду, кидають в в'язниці, тому подібне, ти якби, ну, тебе це не сковує, розумієте? Слово Боже, для нього нема оков і кайдан. Так написано в самому Слові Господньому, розумієте? А тим більше діти, ми це маємо розуміти Боже. І тому, згідно таких історій, ми знаємо, що воно то є лайно, розумієте? Ото, завдяки якому Україна була в гньоті такому і в ярмі. І хто реабілітував, скинула з себе ярмо, вигнала його, але на спину насіли ті покидьки, і знов таки зачепили, і знов нас, а зараз вони, ви бачите вже це воочию вже на сьогодні день, що відбувається від цих органів і тому подібне. І цих покидьків, які наповнюють саме ці органи, розумієте, які боязливі, невірні, перед Богом отступники, взагалі нема ні совісті, ні честі, ні гідності, а саме таке кубло зла, яке наповнює саме ці органи на сьогоднішній день. Це зрозуміло, розумієте? Це така зрадницька, генетична така, вже підноготна така, якби вже генетика, розумієте, таких людей. І нічого нема вже такого, типа, я там от що-то світле будущее какое-то вижу. Всі вже знають, що це таке, розумієте? А от ті, які думають, а що ти таке розкажеш? А що ти таке? А що ти знаєш, що тобі можна, ти маєш знати все, мабуть, да? І коли хтось щось розказує, якщо ти цього не знаєш, да? То о, що це ти таке розказуєш? Уявіть, ну таких долбодятлів, я думаю, ви вже не раз зустрічали. Тому, друзі, відокремуємо долбодятлів від реальних подій і життя. І живемо реальним життям і реальними подіями, друзі. Хай Бог вас благословить.